У наземному лісі хижаки на вершині харчового ланцюга пересуваються в абсолютній тиші. Вони виживають, залишаючись непоміченими, обережно ступаючи по сухому листю і затримуючи дихання. Людство діє зовсім інакше. Десятиліттями ми надсилаємо потужні радіосигнали в галактику, оголошуючи наше точне місцезнаходження кожному, хто здатен почути. Ми сприймаємо відсутність відповіді як доказ того, що ми самотні. Але є й інша можливість. Всесвіт може бути сповнений життя. Але всі інші знають щось, чого не знаємо ми. Вони знають, що у темному лісі шуміти – це величезна проблема. Математика підказує, що ми не повинні бути самотніми. У нашій галактиці налічується від ста до чотирьохсот мільярдів зірок. Сучасні астрономічні дані свідчать, що більшість зірок мають планетарні системи, а дослідження екзопланет показують у середньому принаймні одну планету. Одна планета на зірку. Навіть якщо придатні для життя світи надзвичайно рідкісні, сама кількість зірок у чумацькому шляху вказує на те, що життя мало виникнути більше, ніж один раз. Ця ймовірність стає ще значнішою, якщо врахувати фактор часу. Вік Всесвіту становить приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярда років. Землі лише чотири з половиною мільярда років. Сонцеподібні зорі горіли і стабілізувалися мільярди років до того, як сформувалася наша сонячна система. Якщо припустити посередність, тобто що Земля не є унікальною, то цивілізації мали би виникнути десь ще давно. Вид, який отримав би фору хоча б в один мільйон років, мав би технології, які для нас були б невідрізними від магії. Один мільйон років – це, це похибка округлення у космічних масштабах. Це ніщо. Проте цього проміжку часу достатньо, щоб вид змінився від користувачів кам'яних знарядь до міжзоряних мандрівників. Очікується, що розвинена цивілізація зрештою почне розширюватися. Їм потрібні були б енергія та ресурси. Навіть без подорожей швидше за світло, вид міг би колонізувати всю галактику за кілька мільйонів років, використовуючи самовідтворювані зонди або повільні поколіннєві кораблі. Якби вони почали два мільярди років тому, то вже мали б завершити цю справу. Їхня інфраструктура мала би бути видимою. Ми мали б виявляти їхні радіосигнали, їхнє споживання енергії або теплові сліди їхніх мегаструктур. Галактика мала би бути галасливою та переповненою. Ми спостерігаємо цілковиту протилежність. Ми спрямовуємо наші телескопи в небо і бачимо порожнечу. Ми слухаємо радіохвилі і чуємо лише шум вмираючих зірок і космічне фонове випромінювання. Ми шукаємо сфери Дайсона чи ознаки зоряної інженерії, але бачимо лише природні утворення. Немає жодного сліду, немає жодного привітання. Вчені запропонували багато рішень цієї парадоксальної ситуації. Дехто стверджує, що життя насправді набагато рідкісніше, ніж ми думаємо. Вони припускають, умови для виникнення інтелекту настільки специфічні, що ми перші й єдині, кому вдалося зайти так далеко.
Інші припускають існування великого фільтра, перешкоди, настільки складної, що всі цивілізації знищують себе, перш ніж залишити свою рідну планету. Ці теорії виходять з того, що тиша є наслідком відсутності або зникнення. Теорія темного лісу, популяризована письменником-фантастом Лю Цисінем у дві тисячі восьмому році, пропонує інший підхід. Вона визнає високу ймовірність існування життя. Вона припускає, що галактика заселена й давня. Вона стверджує, що тиша – це не технічна невдача чи біологічна рідкість. Тиша – це вибір. Ми не чуємо їх не тому, що наша технологія слабка. Ми не чуємо їх, бо вони навмисно залишаються мовчазними. Відсутність там доказів там – це і є доказ. Ось основні моменти, які нам потрібно розглянути. Ідея, що ми не можемо передбачити біологію чи культуру інопланетян, але можемо передбачити соціальні логічні правила. Аксіома один. Головна мета будь-якої цивілізації – виживання. Аксіома два. Цивілізації природно розширюються і з часом споживають більше ресурсів, але загальна кількість матерії у Всесвіті залишається незмінною. Конфлікт, що виникає, коли нескінченне зростання стикається з обмеженим простором. Висновок, що ми часто потрапляємо в пастку очоловічення інопланетян. Ми уявляємо, що вони можуть бути допитливими дослідниками, агресивними завойовниками або, можливо, доброзичливими вчителями. Це чиста спекуляція. У нас немає жодної можливості дізнатися, як функціонує позаземний розум. Вони можуть не мати емоцій у тому вигляді, як ми їх розуміємо. Вони можуть не цінувати мистецтво, індивідуальне життя чи дипломатію. Спроби вгадати їхню психологію – це глухий кут, адже у нас лише одна вибірка. Ми знаємо лише, як думають люди. Однак ми все одно можемо робити прогнози щодо їхньої поведінки. Нам не потрібно знати їхню біологію, щоб зрозуміти їхнє стратегічне становище. Ми можемо спиратися на концепцію, що називається космічною соціологією. Ця концепція відкидає культуру та мораль, зосереджуючись на двох фундаментальних аксіомах, які мають стосуватися будь-якої форми життя, здатної досягти зірок. Перша аксіома полягає в тому, що виживання є основною потребою цивілізації. Це здається очевидним, але саме на цьому ґрунтується все подальше. Якщо цивілізація не ставить на перше місце власне виживання, вона зрештою перестане існувати. Вона може знищити себе через недбалість або не зуміти захиститися від загрози. На достатньо довгій часовій шкалі єдиними цивілізаціями, що залишаються у Всесвіті, будуть ті, які ставлять власне існування понад усе. Це діє як універсальний фільтр. Ми можемо припустити, що будь-який вид, з яким ми зустрінемося, надзвичайно мотивований вижити. Друга аксіома полягає в тому, що цивілізація постійно зростає і розширюється, але загальна кількість матерії у Всесвіті залишається сталою. Життя визначається розмноженням і розширенням.
Біологічна популяція зростатиме, доки не досягне меж свого середовища. Ми бачимо це у бактерій у чашці Петрі та у людських містах, що розповсюджуються по землі. Розвинена цивілізація буде слідувати тій самій моделі. Їм знадобиться більше енергії, їм знадобиться більше сировини, їм знадобиться більше життєвого простору. Це зростання є експоненціальним. Виду може знадобитися тисячі років, щоб заселити свою рідну планету, але як тільки вони опанують космічні подорожі, вони зможуть відносно швидко колонізувати свою локальну зоряну систему. Звідти вони рушать до сусідніх зірок. Їхнє споживання енергії різко зросте. Вони будуть збирати астероїди, добувати корисні копалини на газових гігантах і зрештою зведуть мегаструктури навколо свого сонця, щоб захопити всю його енергію. Проблема в тому, що Всесвіт не зростає разом із ними. Кількість матерії та енергії у космосі обмежена. Кількість зірок фіксована. Кількість придатної для використання маси також обмежена. Всесвіт – це замкнена система з обмеженою кількістю простору. Це створює фундаментальний конфлікт. Якщо у вас є кілька цивілізацій, які експоненціально розширюються в контейнері, що не збільшується, вони зрештою перетнуться. Вони є конкурентами за одні й ті ж ресурси. Немає значення, чи є цивілізація за своєю природою мирною чи войовничою. Математика зростання змушує їх опинитися в ситуації, коли виграш однієї сторони означає втрату для іншої. Всесвіт – це не сад, у якому для всіх вистачить місця, щоб процвітати безкінечно. Це поле битви за обмежені ресурси, де виживання залежить від того, чи зможеш ти здобути достатньо енергії, щоб пережити конкурентів. Ці дві аксіоми створюють умови для космічного середовища, у якому обережність не просто перевага, а математична необхідність. Дві аксіоми – виживання та обмежені ресурси – створюють небезпечне середовище. Однак справжнім каталізатором конфлікту є неможливість спілкування. У людській історії різні групи часто могли вирішувати напругу через діалог. Якщо дві племена зустрічалися, вони могли поговорити, вони могли торгувати, вони могли встановлювати кордони або укладати договори. Це можливо, тому що людське спілкування є миттєвим, і ми маємо спільну біологічну основу. Ми можемо зчитувати вирази обличчя, ми можемо розуміти інтонацію, ми можемо оцінювати наміри. Цього привілею не існує у космічному масштабі. Коли дві цивілізації зустрічаються у безмежності космосу, вони стикаються з непереборною перешкодою відстані та недовіри. Це створює логічну пастку, відому як ланцюг підозри.
Уявіть, що цивілізація А виявляє цивілізацію Б. Тепер цивілізація А має прийняти рішення. Їм потрібно визначити, чи є цивілізація Б доброзичливою чи зловмисною. Доброзичлива цивілізація поважає життя і віддає перевагу миру. Зловмисна агресивна і схильна до руйнування. Проблема в тому, що цивілізація А не може перевірити цю рису, вони не можуть зазирнути в думки прибульців. Вони не можуть покладатися на минулу поведінку, бо немає спільної історії. Навіть якщо цивілізація А є доброзичливою, вона не може припускати, що цивілізація Б також доброзичлива. Вони повинні враховувати можливість того, що цивілізація Б є ворожою. Це перша ланка в ланцюгу. Далі все ускладнюється. Припустимо, що обидві цивілізації насправді миролюбні. Цивілізація А доброзичлива. Цивілізація Б доброзичлива. Вони мали б стати друзями. Але цивілізація А не знає, що цивілізація Б миролюбна. Більш того, цивілізація Б не знає, що цивілізація А миролюбна. Цивілізація Б дивиться на цивілізацію А і замислюється, чи не збираються на неї напасти. Оскільки цивілізація Б цінує власне виживання, вона стає підозрілою. Цивілізація А знає, що цивілізація Б підозрює її. Тепер цивілізація А також має турбуватися. Вони думають, хоч я і миролюбний, вони можуть подумати, що я ворожий, і напасти на мене зі страху. Це створює рекурсивну петлю недовіри. Я не знаю, що ти думаєш, я думаю, що ти думаєш. Підозра закручується нескінченно, перетворюючи навіть взаємну доброзичливість на неминучий конфлікт. Дипломатія не може це вирішити через обмеження швидкості світла. Якщо цивілізація А знаходиться на відстані ста світлових років від цивілізації Б, повідомлення «Ми приходимо з миром» буде йти сто років. Відповідь займе ще сто років, щоб повернутися. Це розрив у два століття. За цей час уряди змінюються. Технології розвиваються. Стратегії змінюються. Ви не можете довіряти повідомленню, якому вже кілька століть. Більше того, надсилати повідомлення – це небезпечно. Сказати «привіт» означає розкрити свої координати. Це доводить, що ви існуєте, і точно показує, де ви знаходитеся. Якщо інша сторона має злі наміри, ви щойно намалювали мішень на своїй спині. Якщо інша сторона доброзичлива, але налякана, вона може сприйняти ваш сигнал як прелюдію до вторгнення і напасти на вас на випередження. Це залишає того, хто приймає рішення, наодинці з холодною математичною реальністю. Ви не можете їм довіряти. Ви не можете безпечно з ними спілкуватися. Ви не можете знати, чи не замишляють вони щось проти вас. Єдине, що ви знаєте, напевно, якщо вони завдадуть удару першими, ваша цивілізація загине. Єдиний спосіб гарантувати своє виживання – усунути загрозу до того, як вона стане проблемою. Єдиний раціональний хід у цій грі – знищити іншу цивілізацію одразу після її виявлення. Це не особисте. Це не через ненависть. Це просто єдиний шлях, який гарантує, що ви доживете до завтра.
Страх, закладений у космічній соціології, зумовлений не лише поточними можливостями. Він зумовлений потенціалом для майбутнього зростання. Ми схильні сприймати прогрес як повільне і поступове сходження. Ми дивимося на історію і бачимо лінійний шлях від кам'яних знарядь до заліза, пари й нарешті до кремнію. Такий погляд є оманливим. Технологічний прогрес не є лінійним, він є експоненціальним, він прискорюється. Згадайте історію людства. Десятки тисяч років наші технології залишалися відносно незмінними. Ми використовували одні й ті самі базові знаряддя протягом багатьох поколінь. Потім ми відкрили сільське господарство, темп зріс. Потім настала промислова революція, темп вибухово зріс. Ми перейшли від їзди на конях до висадки на місяць менш ніж за сто років. Ми перейшли від розщеплення атома до створення глобальної цифрової мережі за кілька десятиліть. Розрив між використанням вогню та опануванням ядерної енергії є величезним з точки зору можливостей, але це лише мить з погляду космічного часу. Таке прискорення створює величезну стратегічну проблему для будь-якої розвиненої цивілізації, що спостерігає за Всесвітом. Коли вони дивляться назовні і помічають інший вид, вони бачать не лише те, що є зараз, а й розраховують, що буде там завтра. Уявімо собі, що надзвичайно розвинена цивілізація відкриває Землю. Вони бачать нас такими, якими ми є зараз. Ми примітивні порівняно з ними, ми не можемо залишити нашу сонячну систему. Ми не становимо для них жодної негайної фізичної загрози. Може здатися, що їм безпечно ігнорувати нас або спостерігати за нами здалеку. Однак вони знають про технологічний вибух, вони знають, що цивілізації не залишаються примітивними. Вони розуміють, що якщо залишать нас у спокої, ми не залишимося в нашому нинішньому стані. Через двісті років ми можемо опанувати енергію термоядерного синтезу. Через п'ятсот років у нас можуть з'явитися флотилії, здатні до міжзоряних подорожей. Через одну тисячу років ми можемо стати їхніми рівними. Тисяча років – ну це ніщо для Всесвіту, це мізерна кількість часу. Але за цей мізерний проміжок часу нешкідливий жук може перетворитися на смертельного суперника. Це означає, що баланс сил у Всесвіті завжди змінюється. Слабка цивілізація – це просто сильна цивілізація, яка ще не стала такою. Це виключає можливість милосердя. Вища цивілізація не може дозволити собі залишити примітивну в спокої, адже з часом вона стане конкурентом у боротьбі за ресурси. Безпечніше знищити потенційну загрозу, поки її ще легко знищити. Якщо вони зволікатимуть, можливість може бути втрачена. Слабкий сусід, якого ти пощадиш сьогодні, може стати технологічним гігантом, який знищить тебе завтра. Єдиний спосіб забезпечити своє місце на вершині – постійно підрізати сад. Треба видаляти будь-які паростки, поки вони не виросли в дерева, що затуляють тобі сонце. Ця необхідність перетворює Всесвіт на місце, де сильні знищують слабких. Не з ненависті, а через простий розрахунок майбутнього ризику.
Усі ці правила і розрахунки складаються разом, утворюючи єдину моторошну картину нашої реальності. Всесвіт – це не безкрайній порожній океан, що чекає на дослідників. Це темний ліс уночі. У цьому лісі немає друзів, немає союзників. Є лише озброєні мисливці. Кожна цивілізація – це мисливець, що крадеться між деревами. Вони обережно відсувають гілки. Вони переступають через сухе листя, щоб не було чутно хрускоту. Вони регулюють своє дихання, щоб бути якомога тихішими. Вони ховаються не тому, що боягузливі. Вони ховаються тому, що живі. Ліс повний інших мисливців. Деякі з них старі й могутні. Деякі молоді й безрозсудні. Деякі – це неймовірні чудовиська. Інші такі ж, як і перший мисливець, налякані і намагаються вижити, але в темряві всі вони виглядають однаково. Ви не можете відрізнити хижака від паломника, коли бачите лише тіні. Якщо мисливець помічає рух, він не може дозволити собі ставити запитання. Він не може запалити смолоскип, щоб роздивитися краще. Це б видало його місцезнаходження всім іншим у лісі. Він не може гукнути, щоб спитати, чи інша постать є дружньою. Шум приверне увагу. Він знає, що інша постать думає про те саме. Він знає, що інша постать озброєна. Тому для мисливця залишається лише один варіант дій. Виявивши іншу живу істоту, він повинен стріляти. Немає значення, чи це життя ангел чи демон. Немає значення, чи це старий чоловік, чи безпомічне немовля. У темному лісі будь-яке інше життя становить загрозу для твого власного існування. Мисливець стріляє на ураження, а потім іде далі. Він знову зникає у тіні і продовжує свій безмовний патруль. Ця метафора змінює наше сприйняття космосу. Раніше ми думали, що Всесвіт мовчить, бо там нікого немає. Ми вважали, що відсутність радіосигналів означає, що ми перші, хто сюди прибув. Ця теорія стверджує протилежне. Всесвіт неймовірно переповнений. Він кишить цивілізаціями. Причина, чому тут так тихо, полягає в тому, що всі інші достатньо розумні, щоб тримати рота на замку. Зірки, які ми бачимо, це не дороговкази, а багаття потенційних ворогів. Чорна порожнеча між ними – це не пустий простір. Це покрив темряви, де чекають мисливці. Тиша, яку ми спостерігаємо, це не природна тиша, це вимушена тиша. Це тиша поля бою перед першим пострілом. Це колективне затамування подиху трильйоном різних видів, які всі розуміють правила цієї гри. Всі вони слухають, всі вони спостерігають, і всі вони до смерті бояться бути знайденими.
Ця теорія малює похмуру картину космосу. Якщо це правда, то людство протягом останнього століття робило катастрофічну помилку. Ми діяли всупереч стратегії виживання, яку використовує кожна інша цивілізація. Поки решта Всесвіту затамовує подих у темряві, ми кричимо на повний голос. Ми активно займалися меті, надсиланням повідомлень позаземному розуму. Ця практика ґрунтується на антропоморфному оптимізмі, вірі в те, що розвинені інопланетяни будуть морально доброзичливими та гостинними. Ми побудували потужні передавачі і спрямували їх на зоряні скупчення, які здавалися перспективними. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ми надіслали послання з Аресібо. Це була пряма трансляція, розроблена Френком Дрейком і Карлом Саганом, яка містила інформацію про нашу Д Н К, людську форму, чисельність населення та точне розташування нашої планети в сонячній системі. Ми буквально надіслали карту до нашого порогу. Ми помістили позолочені платівки на зонди Voyager з інструкціями, як нас знайти і як відтворити нашу музику. Ми ставимося до Всесвіту як до дружнього району, де всі прагнуть познайомитися з новими людьми. Ця поведінка походить із глибокого культурного припущення. Ми вважаємо, що технологічний прогрес веде до морального прогресу. Ми віримо, що якщо цивілізація достатньо розумна, щоб будувати зорельоти, то вона також має бути достатньо мудрою, щоб цінувати мир і співпрацю. Ми уявляємо, що вони дивитимуться на нас із добротою. Ми сподіваємося, що вони вирішать наші проблеми або вилікують наші хвороби. Теорія темного лісу стверджує, що це фатальна помилка. Вона натякає, що моральність – це розкіш, яка не витримує суворої математики космічної соціології. Передаючи інформацію про наше існування, ми не кличемо рятівника. Ми рекламуємо наші ресурси будь-якому конкуренту в зоні досяжності. Ми схожі на дитину, що заблукала в джунглях, повних хижаків, і вирішила розпалити величезне багаття та кричати про допомогу. Дитина припускає, що той, хто її почує, прийде її врятувати. Вона не розуміє, що тигри теж слухають. Єдина причина, чому ми, ймовірно, досі живі, це безмежність космосу. Наші радіосигнали подорожують лише трохи більше, ніж сто років. Вони утворюють навколо Землі бульбашку шуму діаметром близько двохсот світлових років. У масштабах чумацького шляху це крихітна цятка. Можливо, нас ще не почули, бо наш голос не пройшов достатньо далеко, щоб досягти мисливця. Однак ця бульбашка постійно розширюється. Щороку наш сигнал досягає нових зірок і нових потенційних систем. Ми безперервно оголошуємо про свою присутність дедалі ширшій аудиторії.
Якщо галактика справді є темним лісом, ми граємо у вкрай небезпечну гру в російську рулетку. Ми ставимо на карту виживання всього нашого виду, сподіваючись, що там нікого немає, або що ті, хто там є, зовсім не схожі на нас. Ми робимо ставку на те, що ця тиша – порожнеча, а не стратегія. Якщо ми помиляємося, ми можемо не усвідомити свою помилку до того моменту, коли ліс вирішить відповісти. Теорія темного лісу пропонує логічно обґрунтоване, але вкрай тривожне вирішення парадоксу Фермі. Вона не потребує складних припущень щодо біології чи культури інопланетян. Вона ґрунтується лише на простому прагненні вижити та математичній впевненості у скінченності ресурсів. Вона ідеально пояснює велику тишу. Тиша ті – це не порожнеча, а екран. Хоча ідея темного лісу популярна в науковій фантастиці, більшість науковців сприймають її як цікавий розумовий експеримент, а не як ймовірну реальність. Вони стверджують, що ця теорія припускає, ніби всі розвинені цивілізації за своєю природою ворожі і параноїдальні, хоча жодних доказів цього немає. Критики стверджують, що ця теорія проєктує людські страхи на інопланетян і ґрунтується на мисленні за найгіршим сценарієм. Наприклад, Сет Шостак з Інституту Сеті вважає, що небезпека перебільшена і що інопланетні цивілізації, ймовірно, були б цікавими, співпрацювали б або просто не цікавилися б нами. Джил Тартер, колишня керівниця СЕТІ, також відкидає ідею, що страх має змушувати нас мовчати, і підтримує активні оптимістичні пошуки розумного життя. Стівен Гокінг дійсно попереджав, що контакт з інопланетянами може бути ризикованим, але він ніколи не стверджував, що Всесвіт наповнений цивілізаціями, які чекають, щоб знищити одна одну, як це припускає теорія темного лісу. Багато вчених віддають перевагу простішим поясненням тиші. Альтернативи, такі як гіпотеза зоопарку, ідея про те, що розвинені цивілізації спостерігають за нами, не втручаючись, рідкість інтелекту або великі фільтри, часто вважаються кращими, оскільки припущення темного лісу про параноїдальних експансіоністів не має доказів і ігнорує можливості для співпраці. Якщо ця теорія вірна, то наш пошук позаземного розуму – це не благородне наукове прагнення. Це загроза нашому майбутньому. Тиша у Всесвіті – це не ознака самотності, це може бути ознака небезпеки. Це тиша в кімнаті, де кожен тримає зброю і чекає, поки хтось інший зробить перший крок. Такий погляд змінює наше розуміння нашого місця у космосі. Ми часто дивимося на зорі з надією. Ми мріємо про галактичну спільноту, де знання передаються одне одному. Темний ліс позбавляє нас цієї мрії. Ми залишаємося перед вибором між двома реальностями. В одній з них ми справді самотні у Всесвіті. Ми – єдині свідомі істоти у мертвій галактиці. Ця думка самотня. Альтернатива полягає в тому, що нас оточує життя, але це життя змушене бути ворожим.
Нас оточують цивілізації, які знищили б нас не з ненависті, а зі страху. У цій реальності тиша – це єдине, що нас захищає. Порожнеча, яку ми бачимо, насправді є нашим щитом. Можливо, краще, що ми нічого не чуємо. Статичний шум радіотелескопа може бути найзаспокійливішим звуком у Всесвіті. Це означає, що ми досі приховані. Це означає, що ліс ще не знайшов нас. Ми існуємо у рідкісному часовому вікні, коли ми достатньо розвинені, щоб розуміти Всесвіт, але, можливо, ще досить примітивні, щоб залишатися непоміченими. Це незнання є формою захисту. Коли ми продовжуємо просуватися вглиб галактики, ми втрачаємо цей захист. Ми обмінюємо безпеку невідомості на ризик бути виявленими. У цьому прихована глибока іронія. Саме цікавість, яка спонукає нас досліджувати зорі, може виявитися нашою згубною рисою. Нас жене бажання дізнатися, що там, ми хочемо знайти інших, ми хочемо довести, що ми не космічна випадковість. Але роблячи це, ми можемо прямувати прямо в пастку, якої старіші й мудріші види навчилися уникати протягом мільйонів років. Теорія припускає, що найраціональнішою дією для людства є припинити пошуки. Ми повинні вимкнути передавачі. Ми повинні прийняти тишу. Ми повинні задовольнитися нашою самотністю, адже альтернатива – це війна, яку ми не можемо виграти з ворогом, якого не бачимо. Зрештою, темний, темний ліс там – це лише теорія. Це ментальна модель, побудована на припущеннях. Але це модель, яка відповідає тим даним, що ми маємо. Всесвіт виглядає саме так, як він би виглядав, якби був темним лісом. Він безмежний, він мовчазний, він байдужий. Тож наступного разу, коли ти дивитимешся на зорі, згадай, що ти бачиш. Ти дивишся не просто на далекі сонця, там, можливо, ти бачиш маскування мільярда мовчазних мисливців. Краса нічного неба справжня, але тиша – це попередження. І наразі ця тиша – найкраща новина, на яку ми могли сподіватися.